Добрий день. Давно мене муляла функція, яка є у годинника, називається трансляція пульсу. От, наприклад, беремо годинник, пульсометр на зап'ястку, є тут передача. Це так звана трансляція пульсу. Є передача під час заняття і просто передача. Так ось, яка функція дуже цікава. Буває така ситуація, що ви з кимось тренуєтесь і хочете контролювати не свій темп і пульс, а пульс того чоловіка, тієї людини, з ким ви бігаєте. Ну і умовно у вас є, окрім годинника, це умовно годинник тієї людини, з ким ви тренуєтесь. Це годинник другий, не ваш, ну і основний годинник на руках. Тобто ви по своєму годиннику тренуєтесь, але маєте ще один додатковий годинник будь-який, який може зловити, от ви коли запускаєте трансляцію пульсу, умовно, от спочатку підготуйтесь, ось пульсометр на зап'ястку, от тут передача. Запускаєте трансляцію пульсу, у вас умовно трансляція пульсу ця починається. Далі на другому годиннику заходите в режим, звичайно, все зрозуміло. Ну, треба прив'язати, звичайно, цей другий годинник до аккаунта власника цього годинника, щоб бачити його пульсові безпосередньо зони. Далі заходите в меню датчики, аксесуари. Відповідно, добавить новий, додаєте новий датчик, і ось він знаходиться. Частота пульса, це буде якраз пульс з цього от годинника, з другого. І відповідно ви бігаєте, дивлячись по своєму пульсу, по своїм зонам, але при цьому, якщо ви когось тренуєте і хочете бігати в його пульсових зонах, то відповідно дивитесь на цьому годиннику, відповідно, на іншому годиннику, який буде ваш на руці відкритий, в якій ви зоні зараз біжите, не треба нічого перепитувати і так далі. Контролюєте темп і відповідно витреновуєте ту другу людину, з якою ви бігаєте. Це дуже зручно, тому що не заганюєте людину, тому що ваша друга зона пульсова, це може бути четверта, а то і п'ята, якщо натренована людина. Відповідно, людина побігала з вами трошки, вже втомилася і каже, що я нічого не хочу і нічого не буду. Фактично, коли ви запускаєте, от тут вказано, що умовно, от, коли людина запускає умовно у себе тренування будь-яке, Будь-яке тренування запускає, ось, то фактично от біг запускається, і ви запускаєте також біг, то фактично ваш годинник з'єднується після того, як запускається, з'єднується через трансляцію пульса, бере по ANT плюсу інформацію про щодо пульсу тієї людини, з якою ви бігаєте, і на екрані, відповідно, буде повна інформація, отут, де буде пульс, стосовно того пульса, який буде безпосередньо у людини. Тому дуже корисно, користуйтесь, дуже цікава функція. Всього доброго, до побачення, до зустрічі. Задавайте питання, якщо є.